Відьмочка. Автор Ігор Снятинчук. Це був найкращий день народження в її житті. Справжній відьомський день народження, як вона й мріяла. Мама приготувала обід на всю їх компанію, і прийшли всі діти, кого Єва запросила. Навіть Петрик прийшов із сусіднього села. Сьогодні він поцілував її у щічку, коли ніхто не бачив, і Єва навіть на ніч вмивалася так, щоб не зачепити те місце, де його губи доторкнулися до неї, залишивши по собі мокрий слід. Навіть умовила маму, що вона завтра помиє своє темнокаштанове волосся, лиш би тільки не намокла щічка. Але спочатку був ранок. І перший подарунок був від мами з татом. Це був отой чаклунський гостроверхий капелюх синього кольору, який вона так давно хотіла. Першим ділом вона сфотографувалася у дзеркалі та обновила аватарку у Viber та Telegram. Згодом виклала у чат їхнього класу своє фото під словами привітання, які уже написали Катеринка, Любця, Наташка та Петрик. Єва якраз переписувалася у Вайбері, коли в гості прийшли тітка Рита. Дівчина якось почула, як батьки, коли сиділи увечері на кухні та на різні теми говорили й курили, то називали її відьмою, бо дядько Льоня зламав руку після їх сварки минулого місяця. Тільки Єва ніяк не могла зрозуміти, що татів брат дядько Льоня має до маминої сестри тітки Рити, а через декілька днів навіть забула за це. Вона любила тітку Риту та завжди була гарно нафарбована і іноді навіть допомагала юній іменинниці з макіяжем. Але тихенько, щоб батьки не знали, тому що вони будуть сваритися, і я більше ніколи не зможу прийти до тебе в гості, говорила вона, прикладаючи вказівного пальця до дитячих губ, і дівчинка завжди тримала рот на замку. Сьогодні вона прийшла якраз перед сніданком. Спершу вони з мамою випили свій компот для дорослих, а потім, коли Єва прийшла на кухню, то тітка Рита привітала її з днем народження та вручила їй подарунок – плоску коробочку, обгорнуту у подарунковий папір із тролями. Ти сьогодні, як справжня відьмочка у цьому капелюсі. Тітка Рита була у дуже гарному гуморі. Так, я хочу бути схожою на вас, відповіла дитина, здерши уже подарунковий папір та відкриваючи оксамитову коробку, та дістала звідти прикрасу. Вау, це що таке гарне? Запитала вона свою родичку. Ну, ти ж хочеш бути відьмочкою? Ось тобі й справжній відьомський синій гердан, ще й під колір твого капелюха. І вона почепила гердан на шию племінниці. Щаслива дитина стрибала від радості, що ледь капелюха не згубила.
«Ну, давай, упади мені ще тут», – доброзичливо проговорила мати, а тітка Рита в той час полізла у свою сумку, наче щось іще шукаючи, і дістала звідти тюбік темно-синьої помади. «Ну ось, потрібно ж довершити твій образ відьмочки», – сказала тітка Рита, малюючи дитині губи. Єва посміхнулася ще ширше і сіла за стіл. «Я собі ще знайду чарівну паличку і буду справжньою відьмою». Ближче до обіду почали збиратися інші діти. Хтось дарував їй ляльку, інший книжечку, а Петрик, який сьогодні був не у звичайних спортивних шортах та сірій футболці, а новій зеленій футболці з динозавром та джинсових штанах, подарував настільну гру «Уно», яку вона теж давно хотіла. Але більше щастя у неї було, коли вона знайшла свою чарівну паличку. Це була гілочка з липи, що росла у їх саду, трішки вигнута посередині та десь сантиметрів тридцять завдовжки. «Я відьма, я відьма, і зараз зачаклую всіх, кого захочу», – співала вона, розмірковуючи, що хоче, аби мама приготувала її улюблений бісквітний торт, чи щоб її не змушували хоча б сьогодні так рано лягати спати. А ще вона дуже хотіла, щоб тато не сердився на маму, тому що вони вчора дуже гучно сварилися, так, що Єва довго не могла заснути. Дівчинка слухала, як мама обізвала тата виродком, а той у відповідь назвав її фригідною. Єва не знала, що значать ці слова, і вирішила, що запитає потім у тітки Рити. Їй же ж уже двадцять п'ять, і вона точно має знати, про що сварилися батьки. Тому що, як запитати маму або тата, то вони будуть її сварити, а мама ще й скаже «не розвішуй вуха». При цій згадці вона потягнулася руками, щоб перевірити, чи її вуха на місці, чи не висять десь там на кухні, де мама з татом сварилися. А потім вони гралися в хованки, і Єва залізла на яблуню, що росла біля потічка. Вона побачила Петрика, який також шукав, де б сховатися, і тихенько покликала його, щоб він заліз теж на дерево. Десь в той момент, поки він залазив, вона подумала, що от як було б добре, щоб вони жили з Петриком, як її мама живе з татом. Вони б точно не сварилися, а якби й сварилися, то казали б тільки прості слова, типу козел чи корова. А ще їй захотілося, щоб Петрик поцілував її у щічку.
Так тато цілує маму перед тим, як вранці відвозить її в школу. Зазвичай це значить, що тато у хорошому настрої і вони ще можуть поговорити про щось дорогою до школи. Бо коли татко злий, то він просить її прочитати щось чи повторити якісь уроки, лиш би їхати мовчки. Ось Петрик сів на гілку поряд з нею, а внизу вже ходила Наташка, шукаючи їх. «Не бійся, я відьмочка, зараз зачаклую, і вона нас тут не знайде», прошепотіла вона на вухо Петрику та змахнула своєю паличкою. І справді, подруга пройшла прямо під ними, навіть постояла трішки, але пішла далі, так і не дізнавшись, що двійко дітей сиділи на гілці над нею та намагалися не засміятись. Коли Наташа пішла, то Петрик запитав Єву: «Ти таки справжня відьмочка? А може ще трішки почаклувати?» «Досить», – сказала дівчинка діловим тоном. «Я уже багато всього начаклувала, можу так всю силу витратити». «Я теж уже втомився», – відповів хлопчик. «Давай ще трішки тут посидимо, а потім підемо з'їмо ще по шматочку того бісквітного тортика». Я згодна. Якийсь час вони сиділи мовчки, і хлопчик здавався дуже схвильованим. Він постійно оглядався, коли чув якийсь звук. Єва в цей час дивилася, як по стовбуру повзла гусінь, і їй стало цікаво, скільки ж часу їй потрібно, щоб від коренів доповзти до самої верхівки. Напевно, цілу годину, а то й дві. Адже вона повзе так повільно. «А що це у тебе на шиї?» – запитав Петрик, витягнувши дівчину з роздумів про гусінь. «Це такий відьомський гердан. Без нього, без капелюха і без палички я б не змогла чаклувати». Знову у діловому стилі пояснила вона, як зазвичай це робить її мама, після чого вони знову продовжили мовчати, уже разом прислухаючись, чи ніхто їх не шукає. В цей момент мама покликала їх усіх, щоб попити лимонад, тому що тато Петрика уже приїхав за ним. Тоді хлопчик, несподівано для Єви, поцілував її у ліву щічку і миттю почав спускатися з дерева, доки Єва сиділа щаслива і збентежена водночас. «Ходімо, Євко», – прокричав він їй, коли уже був на землі. Увечері, коли всі її гості розійшлися, вона ще поговорила з тіткою Ритою, доки тато з мамою прибирали на кухні. Єва, все ще не знімаючи гердан, але таки тримаючи капелюх в руках, розповіла, що сьогодні відбулося все, що вона собі начаклувала, і поцілунок Петрика, і навіть, що її не змушують лягати спати, хоча вже одинадцята година.
Її тітка уважно вислухала це, обійняла свою племінницю та сказала: «То ти уже краще відьмочка, ніж я», і поцілувала її у скроню. «Пам'ятай, справжня магія має йти від серця», – продовжила тітка, приклавши руку дівчинки до грудей. «І тоді обов'язково буде саме так, як ти собі начаклуєш».